Так, сьогодні надзвичайно важливий день для усіх католиків, тому що сьогодні у Сикстинській капелі у Ватикані починається конклав. сто тридцять три католицьких кардинали з усього світу мають обрати нового понтифіка після смерті папи Франциска. Їх зачиняють у Сикстинській капелі, і вони безвилазно мають там весь час голосувати. Більше того, після якогось часу їх починають переводити навіть на хліб та воду. Іншої їжі вони не мають, для того, щоб вони швидше винесли свої рішення. А конклав – це завжди інтриги, конклав – це завжди політика, причому політика не тільки церковна. Тож давайте зараз разом із нашим політичним оглядачем Костянтином Ігнатчуком розберемось, хто може стати папою, хто є найбільшими фаворитами на цю надзвичайну посаду. Давайте дивитися, це дуже і дуже цікаво і насправді дуже важливо.
двадцять першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого у віці вісімдесят вісім років у своїй резиденції в дому Санта-Марія у Ватикані помер папа Франциск, світське ім'я Хорхе Маріо Бергольо. Причиною смерті став інсульт. Після дев'ятиденної жалоби починається конклав – зібрання кардиналів для обрання нового папи римського. Цього разу в ньому планують взяти участь сто тридцять три кардинали, найбільша кількість в історії обрання папи. Конклав відбуватиметься в Сикстинській капелі, де кардинали будуть ізольовані від зовнішнього світу до моменту обрання нового понтифіка. Кардинали не вийдуть, допоки дві третини присутніх не віддадуть свої голоси за одного кандидата. Про обрання нового папи сповістить білий дим із димаря капели. Чому для нас так важливо, хто саме стане новим папою римським? Католицька церква – це найбільша в світі релігійна організація. Католиками себе називають понад один і три мільярда людей. Для них понтифік не лише духовний лідер, але й моральний авторитет. І, як ви розумієте, віряни – це виборці. Відповідно, папа римський опосередковано може впливати на політику багатьох держав, зокрема й на питання міжнародних конфліктів, соціальної справедливості, екології та прав людини. Тож позиція нового папи щодо війни в Україні матиме для нас дуже важливе значення. Скажімо, покійний папа Франциск неодноразово дозволяв собі контроверсійні висловлювання, закликаючи до умиротворення агресора. Хоча, з іншого боку, Святий Престол сприяв у переговорах щодо обміну полоненими та повернення викрадених українських дітей. Обрання ж нового папи може змінити акценти у зовнішній політиці Ватикану, що в свою чергу вплине на позиції та міжнародну підтримку України. Але хто має шанс стати новим папою римським? В пресі звучить чимало варіантів шорт-листів. Я не стану перераховувати всіх, зупинюсь лише на деяких кандидатурах та на їхніх поглядах. Кардинал Маттео Марія Дзуппі, архієпископ Болонії, відомий своєю активною участю у миротворчих процесах. Його позиція щодо війни в Україні скоріше проукраїнська, з акцентом на необхідності припинення агресії та відновленні миру.
Наступний кандидат – кардинал П'єтро Паролін, державний секретар Ватикану, має значний дипломатичний досвід і відомий своєю підтримкою України на міжнародній арені. Його обрання могло би зміцнити позиції України в світі. Є й ті, хто дотримується умовно нейтральних позицій, наприклад, філіппінський кардинал Луїс Антоніо Тагле, префект Конгрегації євангелізації народів, відомий своєю відкритістю до діалогу та прагненням до єдності церкви. Його позиція щодо війни в Україні стримана, з акцентом на необхідності мирного врегулювання конфлікту. Або, наприклад, кардинал Жан-Клод Олеріш, архієпископ Люксембургу, президент комісії єпископатів Європейського Союзу. Він також притримується нейтральної позиції щодо війни в Україні і наголошує на необхідності діалогу та пошуку мирного врегулювання. Але серед претендентів на папство є й ті, хто закликає, так би мовити, почути Росію. Серед таких кардинал Крістоф Шенборн, архієпископ Відня, відомий прагненням зближення з Російською православною церквою. Його позиція щодо війни в Україні є стриманою, але передусім він робить акцент на необхідності збереження єдності християн. Ще один любитель ер пе це – швейцарський кардинал Курт Кох, президент Папської ради сприяння єдності християн. Має тісні зв'язки з Російською православною церквою та відомий своїм прагненням діалогу з Москвою. Зважаючи на те, який вплив має Папа Римський, неважко здогадатися, що чимало країн хотіли би повпливати на вибір конклаву. Звісно, офіційно обрання Папи Римського – це внутрішня справа католицької церкви, і сторонні держави не мають права втручатися у цей процес. Однак це не означає, що інші держави не намагалися і не намагаються це робити зараз. Зокрема, свого часу Радянський Союз проводив інформаційні кампанії, щоб очернити чи навпаки розкрутити певних кардиналів, щоб таким чином вплинути на майбутнє обрання нового папи. Також ес ер ес ер мав цілу агентурну мережу з-поміж католицьких єпископів, передусім у країнах Східної Європи, через яких також намагався чинити тиск на Ватикан. Без сумніву, що нинішня агресивна Росія теж намагатиметься допомогти обратися кардиналові, лояльному до себе. Щоправда, нині росіяни не мають такої потужної агентури, та все ж впливати можна через дипломатичні канали, медіа та громадську думку. Що ж, підсумуємо, обрання нового Папи Римського – подія глобального значення, яка вплине не лише на католицьку церкву, але й на світову політику та міжнародні відносини. Для України важливо, щоб новий понтифік підтримував територіальну цілісність нашої країни та засуджував агресію. Результат конклаву покаже, який курс обере Ватикан у найближчі роки. Тож з нетерпінням чекаємо на оголошення «Абемус папам». Маємо папу. Ото таке.